Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру загальною площею сорок шість квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс Сіті Люкс. Загальна площа, як я вже сказав, сорок шість і два квадратних метри, вартість сімдесят шість тисяч доларів. Квартира повністю укомплектована меблями та технікою. Значить, квартира складається з прихожої, гардеробної. Тут у нас чудове місце під гардеробну. Далі. Кухню, студію ви вже бачили. Санвузол і житлова кімната. Житлова кімната. Ось, будь ласка. Ну, раз ми вже в житловій кімнаті, розпочнемо з житлової кімнати. В житловій кімнаті є е, така лоджія або, можна сказати, спеціально відділене місце під робочу зону. Тут можна облаштувати робочий кабінет або робочу зону. Ось такі види з вікна, гори, все як має бути. Ось. Ліжко сто вісімдесят на двісті, телевізор і шафа купе. Ось так. Освітлення центральне, та також буде освітлення, можна буде вимикати це освітлення, лежачи на ліжку. Ідемо далі. По кухні розкажу більш конкретніше. Значить, що у нас тут є? Холодильник, мийка, газова плита, будинок газифікований. Значить, далі електропіч. Тут у нас всі функціональні шафки, є виводи під е, посудомийну машину зроблені. Тобто, захочете, покладете. Газовий лічильник і газовий котел. Двохконтурний котел, тобто він буде гріти вам і водичку, і е, опалення. Значить, обідний столик та, звісно ж, диванчик. Тобто, як приїдуть гості або родичі, вам їх буде де розмістити. Ось так кухня виглядає з цього ракурсу. Йдемо далі. Показую санвузол. Санвузол у нас в санвузлі розташовується ванна, унітаз, пралка і, звісно ж, дзеркало з підсвіткою. Гардеробна знаходиться при вході. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої перемоги.